Це жителька села Лозуватка Кропивницького району Євгенія Цапушел. Їй сімдесят два роки. Окрім цього городу, має земельний пай, який здає в оренду.
Чи шістнадцять, чи сімнадцять тисяч за п'ять, п'ять гектар у мене сорок вісім соток паю. То це таке. А ні, то платили півтора тони пшениці, півтора тони, е, оце в цім годі кукурузи і півтора тони ячменю і, і, і десять мішків, тридцять наречекається насіння. Хто його буде обробляти? Є в мене пай і мій, і дідів, чоловіка.
За відкриття ринку землі, каже, знає, продавати свій пай не планує.
Кому вони будуть продавати? За границю? А самі що будемо тоді їсти? Ну що будемо їсти, як ми продамо землю? Та там не буде, як ото колись книжки було, що стояв на одній нозі, що не було десь стати, так, так і нам буде. Ні, я думаю, що не треба. Обробляти всякими силами, всякими. Можна давати все нашим, які фермера такі, що годні вони його це зробити, обробити, то лучше хай би вона собі була в нас і наша земля.
На території Великосеверинівської громади шість сіл, в яких живуть шість з половиною тисяч людей, розповідає голова. Каже, розмежування земель сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів проводили у різні роки.
На території громади понад двадцять дві тисячі гектар земель, з них сільськогосподарських понад шістнадцять тисяч. А в приватній власності на сьогодні перебуває близько чотирнадцяти тисяч гектар сільськогосподарських земель і тисяча сімсот, близько тисяча сімсот п'ятдесят земель державної власності. Тобто ви можете шляхом математичних дій зрозуміти, що фактично земель сільськогосподарського призначення вільних, які не перебувають в приватній власності, залишились комунальні, дуже мало. В середньому плата за землю саме по нашій території складає близько тридцять відсотків загального фонду бюджету.
Говорить, земельна реформа дає громадам можливість заробити від продажу землі.
Для громад основне питання – це розвиток. Да? А розвиток можливий тільки в тому випадку, якщо у нас на території будуть будуватися промислові підприємства. А для цього нам потрібна вільна земля. Але сільськогосподарські землі, є певний процес вилучення сільськогосподарських земель, переведення в землі промисловості.
Вважає, закони про ринок землі треба було ухвалювати щонайменше десять років тому.
Тому що на сьогоднішній день завдяки, будемо так казати, безглуздій приватизації земель, фактично в розпорядження сільських територій передадуться землі, які не придатні для товарно-сільськогосподарського виробництва. В разі, якщо на цій земельній ділянці чи під цією землею, будемо так казати, розташовані надра, будь-які, то переважне право надається спочатку йому, а потім тільки орендарю. Тут теж, з одного боку, да, можливо, надра нам важно, але і Така промис... харчова безпека, вона теж важлива.
За словами голови, на території громади є тридцять гектарів землі, які можуть бути привабливі для інвесторів.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вже продали одну земельну ділянку через земельні торги, отримали біля, біля, більше шести мільйонів коштів в місцевий бюджет, які в цьому році витрачаємо на ремонт будівлі клубу в селі Підгайці.
Громади мають завершити інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів, пояснює керівник Держгеокадастру в області.
дві тисячі вісімнадцятого року Держгеокадастром було передано до територіальних громад більше ста вісімдесяти однієї тисячі гектарів землі. Але з вступом цього закону всі землі стали, передалися до відання територіальних громад. Держгеокадастр передав лише ті землі, на які була проведена інвентаризація цих земель, тому ця сума трошки менша, ніж загалом зараз по Україні. Тобто для повного, повної кількості цих земель потрібно також довести цю інвентаризацію. Це вже будуть робити сільські громади та вносити, вносити в державний реєстр речових прав своє право.
Рівень поінформованості людей щодо земельної реформи низький, каже заступник міністра аграрної політики.
За Держгеокадастром після а, прийняття відповідних законопроєктів земельної реформи фактично лишається єдина базова функція – це сервісна, а саме реєстрація е, земельних ділянок в кадастрі, тобто введення земельного кадастру. І для того, щоб це було публічно і відкрито, минулого тижня запущена така річ, як національна інфраструктура геопросторових даних. Можете ввести ен ге де, гов крапка ю а, там є відкрита інформація вся про земельні ресурси, про водні об'єкти, про надра, про ліси. І наразі функція кадастра – адмініструвати цей портал і забезпечити, щоб вся інформація була там в повному розмірі і відкрита. К-, функції з розпорядженням уже немає, з функції з погодженням експертизи немає. Фактично є ця сервісна функція і залишається ще частково інспекційна функція за запитом громад чи за запитом, е, державних адміністрацій, там, де державні землі, де немає сплати податків, робити оцінку і все-таки, е, мотивувати всіх фермерів чесно платити податки.
Додає, в громадах мають впорядкувати документацію по землі, щоб брати участь в електронних торгах. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.